Усім привіт! Мене звати Віра, я працюю у сфері визнання іноземних кваліфікацій, і сьогодні ми поговоримо про цю дуже важливу тему. Напевно, ви вже чули, що в Німеччині кожна особа, незалежно від того, де ви здобували вашу освіту, в Німеччині чи за кордоном, може зробити визнання. Тобто це така спеціальна процедура, в процесі якої відбувається порівняння вашої кваліфікації із відповідною німецькою кваліфікацією, в результаті чого ви отримуєте відповідне підтвердження. Але тут виникає питання, для кого ця процедура взагалі потрібна? Навіщо вона потрібна? Пункт номер один. Вона потрібна для тих людей, які працюють у так званих регламентованих професіях. Тобто такі професії, як лікар, доглядальник, вчитель, ну і, в принципі, багато інших. <laughs> Навіть вихователь в Німеччині – це також регламентована професія. Тобто тут можна працювати тільки в тому випадку, якщо ваша кваліфікація є визнаною в Німеччині. Іноді навіть у нерегламентованих професіях роботодавці вимагають визнання кваліфікації для того, щоб бути впевненими, що можуть задіяти вас у будь-якій сфері власної справи. Також для того, щоб відкрити власну справу, у деяких професіях потрібно визнання кваліфікації. Наприклад, якщо ви хочете відкрити власну перукарню або кондитерську, вам буде потрібно визнання. Хоча, як найманий працівник, ви можете працювати у відповідних установах і без визнання кваліфікації. Також ви, напевно, чули, що є зміни в законодавстві, які вступлять у силу, напевно, наступного року і допоможуть багатьом людям у нерегламентованих професіях працювати і без визнання. І тут постає питання, навіщо мені взагалі займатися цим, якщо, напевно, наступного року все це буде не потрібно. Тут один дуже важливий момент. Буде введена така система, де ви за допомогою різних пунктів можете набирати бали, наприклад, кваліфікація, знання мови, досвід роботи. І тут визнання є просто найбільшим бонусом, який допоможе вам отримати дозвіл на проживання в Німеччині і значно скоротить той час, який ви маєте прожити в Німеччині для того, щоб отримати постійну посвідку на проживання. Тому, особливо тим, хто хоче на довший час залишатися в Німеччині, цим питанням варто зайнятися і хоча б подумати про те і дізнатися про те, чи потрібно визнання у вашій професії і як виглядає ця процедура. Це допоможе вам у пошуку роботи, забезпечить вам на подальшу перспективу гідну оплату праці і також допоможе у кар'єрному зростанні. Розглянемо ще раз таке питання, чи потрібно вам визнання кваліфікацій. Саме вам.
Ви вже почули, що є регламентовані, нерегламентовані професії, є професії, в яких потрібна вища освіта, і такі, в яких достатньо освіти професійної. І, відповідно, процедури визнання теж відрізняються. В деяких професіях є лише одна установа, яка займається визнанням для всієї Німеччини. В інших професіях це багато різних установ, залежно від землі або навіть міста, в якому ви проживаєте. Як дізнатися, що робити саме вам і куди звертатися? Для цього уряд Німеччини має спеціальний портал, який називається Anerkennung in Deutschland. Там ви зможете дізнатися про те, чи потрібно вам визнання і куди звертатися, а також які документи вам потрібні. Тут найкраще знайти першу загальну інформацію на цю тему. І якщо, якщо вам достатньо насправді визнання диплому про вищу освіту, то ви можете скористатися другим порталом, це портал Anabin, в якому можна насправді дуже швидко перевірити, чи є ваш диплом визнаним у Німеччині. І часто цього насправді достатньо. Тобто, скориставшись цим порталом, ви зможете просто роздрукувати цей висновок про те, що ваш диплом визнаний, і цього буде достатньо для багатьох німецьких установ. Але ви також можете зробити індивідуальну процедуру визнання. Насправді, у більшості професій потрібно буде проводити індивідуальну процедуру визнання. І про те, куди звертатися і <laughs> які документи потрібні, ви знову ж таки дізнаєтеся на порталі Anerkennung in Deutschland. Час і кошти теж важливе питання у цьому процесі, і вони також відрізняються від професії. Загалом, законодавчо визнаний термін на процес визнання – це три місяці. Але, звичайно, вам знадобиться час для того, щоб зібрати всі необхідні документи про вашу освіту, про досвід роботи і перекласти їх на німецьку мову. І ще один важливий пункт. Хто допоможе нам розібратися усі, у, в усій цій темі? По-перше, це, звичайно, установи, які відповідають за процес визнання, але вони не завжди доступні і не завжди дуже швидко відповідають на запитання. Тому ем, ви також можете звернутися за консультацією до так званого нетворку І Q, Integration durch Qualifizierung, які є поширеними у всій Німеччині, в кожному регіоні. Зазвичай в найбільших містах є представництво цієї організації, які надають професійні консультації на тему визнання. Це усе на сьогодні, наш короткий огляд на тему визнання. Більше інформації ви знайдете у наших наступних відео. Також, якщо вам сподобалось наше відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на Поради де та solidUArity на Facebook та YouTube. Успіхів вам і до наступних зустрічей!